Всім привіт! Як і обіцяла вам великий відеоогляд у моїх калюжах, міні-прудиках так званих. Ну, почну з цього. Він був зроблений останнім весною цього року. Це горщик від ялин на 230 літрів. Діаметр у нього десь приблизно 80 см і по висоті він десь 60. Мені брат позароблював ті дирочки, які там були в тому горщику, розплавленим пластиком, щось таке там він там паяв, потім силіконом. І ми його вкопали, бо у мене тут така підпірна стінка із каменю сантиметрів 40 і десь на 20 ще в землю. Набрали водички, висадили в горщику німфею і так само висадила м'яту, саму звичайну м'яту, шоколадну чи апельсинову. І вона тут дуже класно наросла, і вона випускає з горщика свої корені, і ці корені чистять воду. Тому у мене водичка прозора в тазиках. У мене вже є досвід 4 роки по використовуванню міні-прудиків на ділянці. Жодного разу в жодному прудику я не міняла води. Вона завжди чиста. Так, буває, з'являється нітчаста водоросль, але це дуже рідко, і я її там раз на 2 місяці прибираю руками. Водичка у мене артезіанська, чистенька, з великої глибини, тому тут немає ніякого ні хлору, ні яких там сумішів інших. Нічого не додаю, лише там німфеям добриво в пірамідках 2 рази на рік, навесні і рано влітку. І все. Ще там є пару водоростів таких, знаєте, як з річки Еладея, по-моєму, здається, називається. Вони дуже гарно наповнюють воду киснем. Якось вони називаються оксигенератори, <laughs> щось таке. Все, тут у мене живуть дві лягушечки. Зараз вони поховалися. Я люблю дуже, як співають лягушки. Тому привезла собі з річки 4 штуки, але десь дві ділися, не знаю, коли був дощ, вони десь перебігали з одного прудика в інший, потім в третій, і так мандрували по всій ділянці, а потім десь дві зникли. Вони були співучі, квакали постійно, а ці щось тихесенько сидять. Ну тут, мабуть, дівчина, бачу, ярко така вона салатова, а дівчата не співають, це тільки хлопці в брачний період. Вписала так собі в ландшафт. Все це робила раді того, щоб посадити німфеї, бо дуже-дуже люблю їх. Вони так класно квітнуть, у мене їх багато, і вони у мене навіть просто на землі стоять тазики, і в них зимують вже декілька років ті німфеї. Так, покажу вам зараз свій другий міні-прудик. Все так само, такий самий горщик на 230 літрів, так само посаджена німфея, тільки тут ще голубенький такий ірис водяний і водяна сосінка.
Плавають равлики. Це ось бутон. Мене не було декілька днів вдома, і він цвів, то я пропустила. Бачите, вода прозора, навіть ящик, в якому висаджена німфея, дуже добре видно на дні. Ніякого запаху немає, ніякого гнієння, нічого. Ось чуть-чуть бачу, нитчасті водорості появилися, ось руками їх поприбираю трошки. Там раз, я ж кажу, там на місяць, на два і все. Так само вкопана, бо тут підпірна стінка. І навкруги обклала каменями з мохом, корягами, обсадила рослинками. На німфею завжди попадає сонечко, а інші рослинки, азалії, в обід в тіні знаходяться, бо там у мене з південного боку паркан. Тут у мене зона відпочинку, релаксу, тому тут завжди прикольно слухати, як квакають <laughs> лягушки. Багато троянд ароматних. І ось у мене ще одна міні-калюшка. Її я вже робила з бетону, з цементу, з тканини бетонувала, розфарбовувала під колір каменів замшелих таких, наче состарених. Тут не глибока така калюшка, вона сантиметрів 40. Навмисно робила таку невеличку, бо тут посадила нову німфею, вона карликова, і їй потрібно небагато води, від 10 до 40 сантиметрів. Тому саме заради неї я тут все це <laughs> копала. І посаджений тут японський клен Шаїна. Він у мене на повному сонці, все з ним завжди добре. І хай йому просто буде трошки вологіше. Тут у мене стоїть насосик на сонячних батареях. А зараз раночок, сонечко не дуже сильне, тому водичка не сильно активно журчить, так потрошку. Коли сонечко більше вже в зеніті, то тут аж журчить водичка. Струмочок такий, знаєте, б'є, а так поки він щось стікає. Посадила так само болотяну травичку тут для того, щоб чиста була водичка. Бачите, були дощі, вона, як кажуть, то состарилася, стала така жовтувата, але вона прозора, не гніє, не пахне нічого. Сюди періодично так само жабки приходять, вони поїдають всюди комарів, які в воду відкладають яйця. Тому у мене тут завжди баланс. Це я в минулому році гралася, бетонувала листя такі цементні. Тут набирається або водичка, або зернятко взимку для пташок. Я то взагалі не дуже люблю такі прикраси в саду, але саме ці мені так сподобалися. Ось я пташків зробила. Бачите?
Воно таке більш до природного стилю підходить. Бо ті всі гномики, лебеді, то трошки не моє, не мій стиль. Обсадила так само маленькими рослинками квітучими. Сюди так ялиця ця гарно вписалася дуже. І тут бетонувала, бачите, таку корягу знайшла. І з коряги робила такий як спуск для водички. І все це підкрашено було, підфарбовано в одному кольорі. Ну, в общем, виглядає досить природно. Якщо видно вам добре, бо я не знаю, як тут на сонці. Це все я робила навесні цього року. Так, нарешті я добетонувала свій самий великий пруд, 3,5 метра довжиною. Зараз я вам його з цього боку покажу. Експериментально вчора нарешті вже налила води. У мене буде відео, я готую, як я його робила поетапно. Ну так, невеличке відео. І зараз він має постояти сутки двоє. Я хочу подивитися, наскільки уходить чи не уходить вода, наскільки вона випаровується, чи є десь щілини якісь, можливо, тіч. Потрібно буде зняти, прибрати воду, викачати і, ну, ще раз прожелезніть. Так що тут вже чекаю, не можу дочекатися, коли вже висаджу тут німфеї, болотяні рослинки. А це була моя мрія, такий саме прудик. Я його викопала ще 2 роки тому. Викопала за 3 дні. Він глибиною в самому глибокому місці десь сантиметрів 90 метр. І там такими сходинками зробила більш мілководді для болотяних рослин і для карликових німфей. Думаю, що посажу сюди 2 крупні, 2 маленькі і кучу болотяних рослинок. Вот, так що це на іспиті. Ну і жабам тут буде роздолля. Бетонувала частично в минулому році всі бока, оці верхи, камені зробила в минулому році. В цьому році робила тільки дно. Нарешті дійшли в мене руки до того. І я не можу вам передати, яка я вже довольна, <laughs> що нарешті вже зробила те, що хотіла. Тут все ще, звісно, буде площадка облагоражуватися, буде засипатися гравієм, камінням, прикрашатися, якийсь там дерев'яний місточок хочу зробити, отако сюди, де дорога. Ну, в общем-то, ідуть тільки у мене такі роботи реконструкційні.
Бо рослини я висадила тут давно вже, роки 4. Все готувала. Да, так, точно, я 4 роки тому висадила рослинки, а потім вже трохи копала. І це, мабуть, 2 чи 3 роки, я вже не пам'ятаю, коли я його викопала. Ну, в общем, давненько він стояла, ця яма стояла. І бур'яном <laughs> постійно заростала, то я вже психанула, зробила стіни і нарешті вже дно.
Ще одна моя з перших калюжок. Це так само будівельний таз на 90 літрів, вкопаний, обкладений камінням. Це сірий гнейс. Дуже елітний класний камінь. Він мені так подобається, але зараз коштує неймовірно дорого. Тому колись купляла в свій час по більш приємній ціні і викладала біля великого пруда, і тут. Так само тут живе німфея. Вахта трьохлисна, в горщик висаджена недавно, бо тут був ірис, я його забрала на іншу калюжу. Обсаджена рослинками подушковидними невеличкими, ялинка, барбарис Admiration, дафна вічнозелена і сосна подушковидна байя. Ну, там ще така чи астрочка, чи то хризантемка така квітне восени білими ромашками. Повзуча, вічно-зелена. Ну, тут ще ріс клен японський шаїна, але я його забрала на нову ділянку, а тут хочу досадити якийсь інший. Так само воду жодного разу не змінювала, як закопала 3 роки тому той таз, тільки доливаю все. Нічого не роблю взимку, нікуди не прибираю, рослини так як стоять, так і стояли. Тільки доливаю водичку, все. І ви бачите самі, водичка прозора, видно там аж горщик, в якому росте німфея. Ніякого запаху немає, ніякої гнілі. Дуже-дуже рідко буває нітчатка, ця водорость вреднюча, але я її вибираю руками десь раз там на пару місяців. І все.
Ще одна моя міні-калюжа, вона була найперша. Я її створила ще тоді, коли тут взагалі нічого не було. Ні парканів, ні особливо рослин. Можливо, там декілька було, там якийсь туй посаджено. І я тут вирішила собі зробити такий куточок. Вона бетонована, не глибока, сантиметрів 60-70. Зроблена там сходинка одна для горщиків з болотяними рослинами. Я зараз тимчасово прибрала, там тільки ось косманчик Аїра стирчить. Німфея тут росте 4 роки. Жодного разу я не міняла тут воду.
За рахунок того, що тут були водяні рослинки, болотяні, то водичка була завжди чиста, жодного разу не було якогось неприємного запаху. Там багато равликів у мене, і вже пора ділити німфею, мабуть, буду робити це найближчим часом, бо вона вже сюди не поміщається. Ну і трошки потрібно долити води, бо вона випаровується, жарко, а я ще не доливала цього року жодного разу. Вона квітла, була пару тижнів тому 4 квіточки, дуже класні. Обов'язково, як буде квітнути наступним разом, вам зніму відео. Тут у мене затінок, сонечко тільки ранішнє, годин до, не знаю навіть скільки, можливо, до 12 максимум, а то й до 11. Тому у мене тут ростуть такі тінелюбні рослини, там папороті, хости, азалія, одна з найперших моїх вирощена з маленького-маленького кущичку, малиновим квітне навесні, дуже рясно. Сорт називається Silver Sword. Дуже класна, чомусь рідко зараз її в продажу бачу, але вона, ну, коштує цього. 2 роки тому дуже перехворіла і зараз відновилася. Туїопсіс карликовий нана. Йому так само років 5 тут, він всього 50 сантиметрів в діаметрі. Застригала один чи два рази, потрібно вже, мабуть, ще, але мені подобається, що він такий рихлий, наче папороть. А тут ще одна азалія, трояндочки навіть. Тут плющ, який у мене росте як почвопокровний. Він, бачите, по землі і пішов стелитися по краю прудика. Дуже класна рослина, і це для мене було відкриття минулого року, що можна його вирощувати саме як почвопокровний в тіні. Класно виглядає, м'якенький, я по ньому хожу ногами, <laughs> йому нічого. І що мені подобається, він з таким дуже-дуже різним ажурним листячком. Так, ялівець Blue Star. Так, ви знаєте, тут затінок і йому дуже подобається. Так, трошечки буває хворіє, то видно трошки такої риженької хвої, але загалом йому тут комфортно. Барбариси, клематіс кущовий, якісь злаки, Вероніка, ялинка, Вальдбрун. Ну, це я вам потім відеоогляд зроблю.
Так що от такий мій перший міні-прудик калюшка.
Це я вам хочу показати таку калюжку у нас на роботі. Це закопаний будівельний таз на 90 літрів. Там живе німфея із невеличких, така середненька. Так само посаджена м'ята і болотяна рослинка. Забуваю завжди, як вона називається. Поруч аїр вічно-зелений, якийсь денс, <laughs> айс денс, здається. Він обрамляє так навколо цього таза. Барбарис, подушковидна ялина Соня. Вона чим схожа на Вальдбрун, дуже схожа. Навіть не уявляю, в чому різниця, якщо чесно. І подивіться на цей плющ. Він росте як почвопокровний. Дуже мені подобається, як він свисає сюди донизу. Ми його трошки пристригали в цьому році. І він дуже класно виглядає, як почвопокровна рослина, навіть по ній ходити можна. Я думаю, що це дуже цікава альтернатива для тіністого або сонячного місця. Тобто заплітає все дуже низеньке, не потрібно стригти. Такий собі а-ля газон. Гарна манжетка. Обожнюю її останнім часом. Дуже цікава рослина. Люблю її за оці повітряні суцвіття, за гарне листячко з краплями дощу або роси. Тут у нас ще як почвопокровна росте Еріка. Вона у нас в жару, в спеку так само гарно росте. Квітне взимку аж до десь кінця березня. Розростається дуже швидко. Єдине, що їй потрібно, це кислий ґрунт в яму насипати один раз, і все, вона почне розростатися. Так само може рости і в тіні, на півтіні, і на сонці на прямому. Дуже гарно появляється у нас в трьох кольорах. Верески не хочуть у нас жити на півдні, для них дуже спекотно і сухо. А еріки дуже-дуже себе добре почувають. Так що у нас тут така маленька діляночка з прудиком. Це при вході в садовий центр. Так само клумба висока, десь 50-60 см висотою. І всі, хто сюди заходять, всі охають і ахають, як у вас тут гарно. Ну, це я вже пішла вам далі показувати багаторічники з барбарисами тут, іриси, нів'янник, багато шавлії, дуже її люблю, тім'яни. І так ось у мисочках з цементу вода стоїть.
Ага, почала все з прудика. <laughs> Бачите, яка краса. Воду ми тут не змінюємо, тільки додаємо, бо буває, собаки люблять тут її попити. І трошки іноді випаровуються.
Всім дякую за просмотр. Пишіть, коментуйте, ставте лайки свої, звертайтесь з питаннями. Всім відповім, як завжди. Гарного всім дня, сонця, миру, щастя, здоров'я, любові.